Дуже радий бути тут сьогодні на відкритті цього укриття. Це дуже важливий проєкт для нас і дуже важливий проєкт для міста, тому що безпека людей – це пріоритетне питання, а безпека дітей – це пріоритетне питання в Кубі. Ми сподіваємося, що не буде необхідності використовувати це укриття, але ми робимо все можливе для того, щоб зробити навчання максимально ефективним в поточних умовах.
Я щиро тішуся тим, що сьогодні фонд «Благомай» разом із «Монделіс Україна» відкрили укриття для школи в місті Тростянець. І це велика можливість для дітей отримувати гідне навчання, гідну освіту в офлайн форматі, отримати якісне знання. І це наш внесок в майбутнє нашої країни через освіту і через внесок в наших дітей.
Сьогодні фонд «Благомай» відкрив вже третє і четверте укриття в Україні для дітей, які навчаються в школах. А сьогодні ми в Сумській області і в селі Кам'янка, і в місті Тростянець. Тепер понад 200 дітей зможуть мати безпеку, безпечну освіту, доступ до нормальної офлайн освіти і, звісно, зростати, розвиватися і покращувати себе, а разом з ним і майбутнє нашої України. Тому ми дуже вдячні компанії «Монделіс Україна», яка забезпечила фінансування цих укриттів і безпечну освіту для наших діток в Сумській області.
Я дуже вдячна благодійникам, які Збудували нам таке чудове укриття, яке дасть можливість моїм дітям, всім дітям цього закладу відвідувати школу, більше спілкуватися, дружити.
Хочу подякувати від імені батьків усім благодійному фонду, нашій шоколадній фабриці, нашому меру за те, що допомогли збудувати укриття для наших дітей.
Сьогодні дуже важлива подія в житті однієї з шкіл нашої громади, четвертої школи, яка майже 3 роки залишалася без укриття з онлайн навчанням. І діти мріяли про те, щоб з'явилося нарешті укриття, і вони прийшли в свою рідну школу. Сьогодні ми маємо укриття на 120 місць. Це фактично половина учнів цієї школи зможе тут укритися в разі тривоги повітряної, а значить, школа може перейти до змішаної форми навчання. І 120 дітей кожного дня будуть приходити в цю школу, щоб здобувати знання. І від нашого імені, від батьків, від дітей наших я хотів би подякувати і шоколадній фабриці «Монделіс з України», яка виділила фінансові ресурси, і благодійному фонду «Благомай», який відгукнувся на наші пропозиції саме зробити укриття. Загалом цих шкіл буде дві, які сьогодні отримають такі укриття, і в нас от кількасот дітей вже повернеться до навчального процесу. Це величезне і потрібне завдання, яке сьогодні поставлено президентом України, урядом України, і про яке мріють діти наші – повернутися в свої школи. Тому величезна вдячність нашим партнерам.
Ну, ви знаєте, укриття для нашого закладу — це як для України F-16, мабуть. Довго ми його чекали, але мрія збулась. Сьогодні відбулося відкриття. Ми дуже вдячні всім причетним до реалізації такого важливого проєкту. 1 вересня дітки сядуть за парти, школа, заклад наповниться дитячим сміхом, вчителі приступлять до виконання своїх посадових обов'язків, і все буде добре.
Хочеться висловити щиру вдячність благодійникам, які надали благодійну допомогу у вигляді укриттів для наших закладів освіти. Висловлюємо вдячність за те, що у цей нелегкий час ви не стаєте осторонь наших проблем.
Сьогодні в нашому житті дуже важливий і хвилюючий день, який відкриває для нас нові можливості у навчанні. Вже з 1 вересня наша дружна шкільна родина зустрінеться у стінах рідної школи для того, щоб продовжувати навчання. Шановні наші благодійники, шановні наші засновники, нехай вам стократ повернеться все те добро, яке ви віддаєте людям. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю здійснення всіх планів, задумів і проєктів. Бажаю вам, щоб якнайшвидше закінчилася війна і ви працювали в комфортній, спокійній обстановці, яку ви забезпечили сьогодні нам і нашим дітям. Дякую вам.